Всім привіт, з вами я Павло, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходження гри 5 ночей з псом Патроном. В минулій серії ми зупинилися на п'ятій ночі. Ну що ж, давайте починаємо.
Ей, слухай, я вже поруч, я біля закладу, спробую якось зайти. Добре? Чекай мене. Окей? Стій, я, здається, щось бачу. Ні, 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 ні.
Коротше, напевно, того нашого чувака, який розмовляв з нами по телефону, видно, якийсь аніматронік схавав його. Коротше, в мене ось така тактика є, що просто на початку ночі я тупо слідкую за першою камерою, тобто за тими трьома аніматроніками. Так, перша ночі вже. Так, пішли ті Монобанк і Фокстрот. Тому треба за ними слідкувати, за тими двома дверима. Так, пішов. Друга ночі вже. Лізуть зі всіх сторін. Так, третя ночі. Це дуже добре.
Так, знов пес патрон. Так, четверта ранку. Так, монобанк. П'ята ранку, але мені, напевно, вже не вистачить електроенергії, я так думаю. Чи то мені так тільки здається? Так, закінчилась електроенергія. Ну, зараз побачимо, чи пройду я ту ніч, чи ні. Все-таки трішки часу і електроенергії. А ні! Як бачите, пройшов п'яту ніч. Типу, у мене знов стався той баг, що спочатку мене схавав пес патрон, а потім почалась шоста ранку. Я пройшов таким чином ніч. Відео у мене вийшло занадто коротке, 6 хвилин. Тому давайте ми просто подивимося, може є шоста ніч.
А що то за біла цегла? Я нічого не бачу. Тут якийсь треш. Шосту ніч в мене таке враження, певно, вже точно неможливо пройти, тому що тут, бачите, ми чомусь бачимо в цій грі цеглу замість нормального інтерфейсу камери. Капець. Я взагалі нічого не бачу. Так, друга ночі. Я взагалі нічого не бачу, тільки от ту білу цеглу. Ну і ще ті кнопки, і все. Ніби з тої сторони хтось є. Але я капець, я нічого не бачу. Так, це вже тепер з тої сторони. Тут в мене з двох сторін закриті двері на всяк випадок, я не знаю, де хто є. Третя ночі. Тут, певно, відкрию. Я нічого не бачу.
Як бачите, шоста ніч — це божевілля. Таке. Четверта ранку. Тут во, може, двері відкрию. Тут во я двері не встиг закрити. Ну, коротше, на цьому я вже буду з вами закінчувати. Основний контент в цій грі я з вами пройшов, основні ті 5 ночей. Це, якби можна так сказати, ж було по сюжету. А шоста ніч — це, можна так сказати, щось таке додаткове для хардкорщиків. А взагалі, я з вами вже це проходження цієї гри вже закінчив. Тому це вже остання серія по цій грі. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Павло, і всім па-па-па-па!